В морських глибинах день настає, Марін веселий тут давно живе. Друзів буде він гукать, щоб до вечора радо із ними гулять. Дружба в них міцна, знаєм ти і я. У пригадах їм сумно ніколи не буде. Буль-буль! В океані стільки див, їх віднайдемо ми. Не чекаймо тоді вперед, треба вже плити. Буль-буль! Під водою пригоди нас ждуть, буль-буль! Таємниці глибини морські несуть. А під вечір удома ми ляжем спать, щоби завтра знов разом усі нам гулять.
Я виб'ю хоумран! Перемога за мною! Грати у бейсбол удвох нудно. Як думаєш, татко вже закінчив роботу? Ходімо, перевіримо, як у нього справи. Він обіцяв з нами пограти, коли закінчить.
Так, сер, майже доробив. Так, вибачте. Так, так, я якомога швидше усе вам надішлю. І що ж мені робити? Я ж нічого не встигаю. Годі скиглити, це моя робота. Треба зосередитись, треба зосередитись, зосередитись.
Щось не схоже, щоб татко закінчив роботу.
Я нічого не встигаю.
Татку, з тобою все гаразд.
Стрес, стрес, стрес.
Стрес?
Весь цей стрес нестерпний, так мій татко завжди говорить.
Так, а мама каже, що через стрес вона збожеволіє.
Так.
А мій тато за вечерею ось так каже. Сосиски знову переварені, суп занадто солоний. А мама так: ой, вибач, що я так далека від досконалості, тому що ці твої вічні скарги для мене такий стрес. Ось так.
Тобто стрес якось пов'язаний з тим, що їдять на вечерю?
Мені так не здається.
Так.
Коли покупці повертають товар, просто тому, що вони його передумали купувати, мій тато каже, від таких покупців ніякого прибутку немає, лише суцільний стрес. І тільки.
Тобто це пов'язано з покупками?
Я вам зараз поясню. Я експерт зі стресу. Стрес – це коли мама реально злиться.
Коли мама злиться.
Зараз побачите. Ти тільки подивись на свій живіт, наче м'ячик проковтнув. Іди повіджимайся, не розвалися. Ось наш сусід кожен день після вечері миє весь посуд, а ти, напевно, навіть не знаєш, де раковина. Моє життя – суцільні страждання. І як тільки жити без нової коралової сумочки. А татусь такий, знову починається. Який же це стрес? Ось так.
Я зрозумів. Стрес – це коли у тебе по-справжньому проблеми з мамою.
Та ні, я до того, що стрес – це коли ось так почуваєшся.
Так, але це ще не все. Стрес – це психоемоційна реакція на фізичні і психологічні стимули, які можуть порушити природні процеси синаптичної активності вашого мозку. Що означає, що і нейромедіатори, і гормони ніби дають осічку, викликаючи непередбачувану поведінку.
Лоджику, якщо чесно, то ми тебе взагалі не зрозуміли.
Мені повторити?
Годі, можна збожеволіти.
Саме так, це і є стрес, і це дуже шкідливо.
Лоджику, а як позбутися стресу?
Просто потрібно дозволити гормонам повернутися до нормального рівня.
Знаю, шопінг допомагає.
Шопінг?
Мама каже, що найкращий засіб від стресу – це похід у бабу Стор за покупками. Стрес як рукою знімає.
Справді?
Вона йде із сумним обличчям, а повертається така задоволена.
Не знаю. Мій татко завжди після магазинів виглядає в десять разів гірше, ніж до того.
Дивно, чому те, що так радує мою маму, твого татка засмучує. Дивіться, що я знайшов: хороший син і кораловий фрукт. Тож кораловий фрукт здатний вилікувати що завгодно.
І він зробив хворого старого молодим і здоровим.
Отакої.
Якщо кораловий фрукт може вилікувати що завгодно, то він може і стрес зняти.
Напевно, у книжках же пишуть тільки правду.
Маріне, ти куди?
Ми вирушаємо за кораловим фруктом.
Але куди?
Ідіть за мною.
Здрастуйте, діти.
Здрастуйте, лікарко.
Куди це ви прямуєте з такими серйозними обличчями? У мого тата такий стрес, що він б'ється головою, ми шукаємо для нього кораловий фрукт. Кораловий фрукт?
Ось тут про нього.
Тепер розумію, що ж, нехай вам щастить. Ми вам знайдемо, він вас вилікує від старості. Колись і ви постарієте.
Марин що, пішов? Я ж обіцяв з ним пограти. Марин і друзі! Добрий день.
Чула, ви б'єтеся головою об предмети?
Так, трішечки.
Життя занадто коротке, щоб марнувати його на стрес. Ви згодні?
Так. Скажіть, а ви випадково Марина не бачили?
Уявіть, бачила.
Що? Кораловий фрукт?
Просто він дуже хвилюється, що у його татка такий стрес.
О, такої. Кораловий фрукт – це ж з дитячої книжки. Його ж насправді немає. Спасибі за допомогу.
Ніде його немає.
Дивіться, у книзі написано, де знайшовся кораловий фрукт.
Де?
Знайшов!
Ну ж, бодай мені подивитися. Справді він там унизу.
Я теж хочу подивитись. Якось там небезпечно.
Марине, там небезпечно. Я тебе не пущу. Так, невже іншого шляху немає?
Досить! Я дістану цей фрукт і допоможу таткові. Крапка!
Марине! Марине! Куди вони поділися? Стоп. Якщо вони намагаються повторити те, про що прочитали в книзі, тільки не це.
Він має бути десь тут.
Ось він. Альто! Мотузки не вистачає! Альто!
Що ви робите? Ви ж знаєте, в западині дуже небезпечно. Де Марин?
Він, розумієте?
Альто? Де Марин?
Марине!
Ой, мамо! Марине!
Скільки разів вам говорити триматися подалі від цієї западини?
Я просто хотів тобі допомогти позбутися стресу.
Марине, невже ти не розумієш, що ти мої найкращі ліки від стресу? Коли я граю з тобою у дворі в бейсбол, весь мій стрес одразу зникає.
Справді?
Так, мати такого сина куди цінніше будь-яких коралових фруктів.
Так, я зовсім забув. Я все ж дістав тобі кораловий фрукт.
Отакої, це справді кораловий фрукт.
А він не схожий на жоден відомий фрукт. От би його досліджувати.
Ти такий класний.
Ти його знайшов? А я завжди вважав, що це вигадка. Щось тут не так.
Ну ж бо з'їж його, він здатний зцілити будь-яку недугу.
Чудово, дякую. Він якось дивно пахне.
Їжте.
Гаразд. Який жахливий смак. Якийсь дивний фрукт.
Татку, ти вже краще почуваєшся.
Так, мені вже набагато краще. Як би тепер цього смаку позбутися?
Ура, я тебе вилікував!
Просто неймовірно. Треба мені теж для татуся знайти.
І нам.
І удар!
Я зловлю.
Альто, ти чого? Ти пропустив удар.
Альто!
З тобою все гаразд.
Дивіться, як гарно.
Представляємо новітню ігрову приставку PlayWing. Знайди кита, бабл-гонщики, політ ската, морський пакман. Вас очікує океан приголомшливих ігор. Пам'ятайте, веселощі без PlayWing – це не веселощі.
Я наче у вісні.
Плейвінг.
Неймовірно круто.
І стільки різних ігор.
Я просто повинен отримати приставку.
Плейвінг – найкрутіша річ в історії.
Вона в п'ять разів швидше за старі приставки і пам'ять більша.
То ви її збираєтеся купити?
Моя мама каже, що вона надто дорога.
І моя теж.
І моя.
Бабл-гонщик, який же він кльовий.
Як хочеться приставку.
Хлопці, ви бачили, морська подорож два уже у продажу.
Так, у мене є перша версія гри, думаєш, друга краща.
Що може бути краще, ніж Плейвінг?
Так, інше нудьга.
Я б усе на світі віддав за Плейвінг.
Невже зовсім немає способу її купити? А давайте купимо морську подорож.
А якщо нам назбирати гроші на приставку?
Усі разом?
А що, гарна думка.
Мені здається, це цілком реально. Хлопці, ви чого мене ігноруєте?
Віві, у нас тут важливі плани, ми зайняті.
Але ж морська подорож два – це круто, набагато краще за якісь там приставки.
Це не якась приставка, а Плейвінг.
От і добре. Усього вам найкращого. Віві. Чого я хочу, нікого не хвилює. Піду додому. Ого, Марина, ти багач. Скільки тут?
Як мінімум десять монет.
Альто, а ти що? Твої гроші де?
Я... я...
Що? Усього монетка?
Розумієте, у мене великі цукеркові витрати.
На плейвінг не вистачить.
Давайте придумаємо, як нам заробити.
Що?
오늘같이 뜨거운 날 다시마 주스 한 잔, 두 잔, 세 잔, 네 잔 같이 마셔요. 몸에 좋고 맛도 좋은 다시마 주스.
요즘 날씨도 덥고 몸도 나른나른 이럴 땐 다시 다시 다시마 주스 갈아 만든 다시마 엄마 정성 다시마 모두 함께 마셔요 다시마 주스.
몸도 튼튼 다시마 주스. 우리 곁엔 언제나 다시마 주스.
Чудо-сік, найкращий сік.
Тільки скуштуйте.
Усього монетка.
За склянку.
Давайте спробуємо по-іншому. Чудосік, чудосік!
Найсвіжіший у світі сік.
Якщо ти засох зовсім.
Випий швидше чудосік.
Чудосік, чудосік! Найсвіжіший у світі сік! Чудосік, чудосік! Випий швидше чудосік! Чудосік! Чудосік!
Найсвіжіший.
Чудосік. Батарейка сіла.
Просто вмираю від спраги. Треба щось випити.
І мені.
І мені.
Я хочу...
Щоб нам ще спробувати. Віві, привіт. Віві.
Навіть не відповіла?
А що з нею таке? Вона що, образилась?
Напевно, все ще злиться.
Живіт щось булькає.
Мій теж. Я такий голодний.
Друзі, може нам піти пообідати?
Так, але на це доведеться витратити гроші.
Знаю, але ми могли б взяти трохи грошей із скарбнички, якщо тільки пообіцяємо потім їх туди повернути.
Точно чудова думка.
Чудово.
Тоді ходімо обідати.
Марини, друзі.
Нерви, суцільні нерви.
Привіт, татусю.
Здрастуйте.
Привіт, хлопці. Як справи? Алло? Желе з водоростей? Це займе трохи часу. Подивлюся, що можна зробити. І що ж мені тепер робити?
Татку, у тебе все гаразд?
Усе добре. На желе з водоростей стільки замовлень, що я просто не встигаю доставляти. О, ні, тільки не знову. Вітаю, ви хочете желе?
Придумав! У вас же багато замовлень, так?
Що?
Давайте ми допоможемо їх доставити.
Так, ось вам адреси.
Так, вирушаємо.
Марин?
Ваше замовлення прибуло.
Марине?
Ура!
Обережно.
Хлопці, ще замовлення.
Уперед!
Ви тільки подивіться, скільки ми заробили.
Ура! За моїми підрахунками, тут більше, ніж достатньо, щоб купити Плейвінг.
Класно, ми справді купимо Плейвінг.
Так.
У нього солодка вата.
Друзі, а давайте купимо.
Так.
Давай.
Так.
Смакота, так?
Дуже смачно.
Класно.
Дивіться, вертушки. Вертушки, вертушки, чудові вертушки.
Містере Кан, а скільки вони коштують?
Усього одна монета, крутитись будуть усе життя.
Містере Кан, дайте нам чотири штуки.
Ну от, пишуть, що на складі залишилося усього дві приставки.
З такою швидкістю їх до кінця дня зовсім продадуть.
Вже? А у нас тепер не вистачить грошей на приставку.
Що? Куди поділися всі наші гроші?
Ми їх так довго заробляли.
І всі наші зусилля марні.
Безглуздий день.
Хлопці, невже купують приставку?
Що ж, доведеться визнати, нічого не вийшло.
Ви що, здаєтеся?
Вони ж однаково скоро закінчаться.
Я щось так засмутився.
Я теж, а ще ми так образили Віві.
Гаразд, чим довше тут стоїмо, тим сумніше. Бувайте.
Я пішов додому.
Віві. Ти що, купили свою безглузду приставку? Хотіли купити, але у нас не вистачило грошей. Як так? Ви ж заради цього стільки працювали. Нерозумно вийшло. Гаразд, бувай, побачимося. Гаразд, бувай.
Випий чудо сік.
Бувай.
Я пішов додому.
Це Віві. Що вона робить?
Отакої.
Але звідки у нашій скарбниці всі ці гроші?
Тато казав, що лист про грошову фею – це шахрайство, і хто з нас має рацію?
Ні, альтогрошових фей справді немає, але скарбничка ж повна.
Та яка різниця звідки? Ходімо купувати приставку.
Стривайте. Мені здається, я знаю, звідки взялися гроші.
Про що це ти?
Річ у тому, що...
Що, Віві?
Я сам бачив. Вона увійшла у штаб-квартиру зі своєю скарбничкою.
Але навіщо їй?
Коли я сказав, що у нас не вистачає грошей, вона засмутилася.
Це дуже щедро з її боку.
Віві.
Хлопці, що ж ми тепер будемо робити?
Напевно, треба повернути гроші і вибачитися, що ми з нею так обійшлися.
Так, ти маєш рацію.
Стривайте, у мене є варіант трохи кращий.
Хто там? Сподіваюся, це не безглуздий розіграш.
Морська подорож два. Але звідки?
Ківі!
Це ви.
Так, це наш спільний подарунок тобі, точніше, це ніби твій подарунок.
Так, адже ми купили гру на ті гроші, які ти нам поклала. Пробач.
Усе гаразд. Я теж поводилася не дуже правильно.
То ми можемо знову бути друзями.
А вже ж, чому б вам не зайти і не пограти зі мною у морську подорож?
Чудово!
Звучить заманливо.